Швиденька розпаковка моїх веганських продуктів, так як я не їм м'ясо, рибу і вже другий тиждень не їм морепродуктів, тобто ніяких живих істот. Я повернулася з своєї активності, зайшла в Сільпо, тому що тільки в Сільпо я знайшла вибір продуктів за моїми <laughs> потребами і вподобаннями, тобто без нічого. Отож, робимо швиденьку розпаковку. Апельсинові чіпси. Мій запас соусів. Чіпси з груші. Мені дуже сподобались, прям кайф. Свіжовижатий сок, дуже його люблю. До речі, майстер з масажу мені сказала, що саме такі якісь соки кислі, цитрусові, вода з лимоном, вони класно розріджують лімфу, тому от сок. Сушені банани дуже-дуже смачні, це вуглеводний продукт, але я інколи можу собі дозволити з'їсти трішечки, вписавши в своє Б Ж У. Шуба. Це не мені, це чоловікові. Далі побачила в Сільпо ось такі ніштячки, всякі желе, це з фруктами, це желе таке трьох, трьохслойне, шарове і чорнослив з горіхами. Я дуже таке люблю і вирішила трішечки спробувати і інколи собі <laughs> зробити такий типа читміл, вписавши їх в Б Ж У. Веганське морозиво я ще ніколи не пробувала, потім от так воно виглядає, спробую, якщо цікаво, скажу вам, що це таке. Тут на сто грамів є, звичайно, більше вуглеводів, <laughs> багато жирів, але я вирішила себе побалувати ось такою штучкою. Насправді я йшла не за цим всім, а ось за цим. Це веганські київські котлетки. Я їх дуже люблю, вони є з грибами. Я ось такі куштувала. І є класичні, насправді від звичайного м'яса нічим не відрізняються, смачні і, що для мене важливо, рослинні. Це веганські нагенси. Так само нічим не відрізняються мені за смаковими рецепторами від звичайного м'яса. Тому ось такі штуки я часто купую. Переходимо до другого пакету. Побачила в Сільпо всякі ось такі натуральні смузі. І ось взяла п'ять смаків на пробу. Тут полуниця банан, Груша авокадо, ківі ананас, ананас кокос, тропік, здається, щось типу таке. І манго, теж щось цікаве. Спробую, і кому цікаво, розкажу, як мені. Якщо ви куштували, напишіть, як вам. Це скарб, веганські пельмені. Я ще саме від цієї фірми не куштувала, але вирішила спробувати, куштувала інші, і вони реально дуже смачні, нічим не відрізняються від звичайних м'ясних. Тому ось, хто також не вживає м'ясо, будь ласка. По складу і по Б Ж У тут нормально, тільки п'ять і п'ять грам жирів на сто грам. Це просто кайф. Далі ще один скарб. Ось такі е, тартоліні. Е, це в мене з різотою і шпинатом, здається. І є ще чотири сири, і є ще грибні. Боже, е, ідеальний сніданок, готується дуже швидко, буквально три хвилини. Вони дуже смачні. За складом і Б Ж У е, мені дуже навіть норм. Я, звичайно, не можу з'їсти багато, бо велика кількість вуглеводів, а зараз в мене обмежені вуглеводи. Але для тих, хто хоче набрати вуглеводи, ось, дуже швидко набирається, тому що класні, корисні вуглеводи – це Італія, мені здається, і вони реально дуже смачні. Е, так як я не їм м'яса, не їм риби, не їм нічого, для мене це така собі альтернатива ще пельменів або якихось равіолів, і я їх прям дуже полюбила. Ось, в принципі, і всі мої покупки. До речі, будь ласка, напишіть мені, хто які заміняє продукти, хто є тут вегетаріанці, або ті, хто не вживають м'ясо, або ті, хто не вживають рибу. Як ви виходите з положення, можливо, у вас є якісь улюблені фірми або, або улюблені продукти, які ви можете замінити, вони є дуже смачні. Порекомендуйте мені, я буду дуже вдячна за рекомендацію. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво дізнатися, яка була вартість цих двох пакунків. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!